Вітаю! У вас немає відчуття, що попереду якась халепа? Ми так з вами мріяли про мир, але забули, що ситуація миру залежить від багатьох людей. І ці люди можуть мати різні установки, різні пріоритети, різні цінності, бажання. І в підсумку ми можемо натикнутися на ситуацію, де одна частина людей хоче миру, а інша частина людей не хоче миру. І вони між собою не можуть домовитись. І так буває, так дуже часто буває, коли люди не можуть домовитись. І з них ніхто одне одному не розповідає реальні мотиви своїх вчинків. А замість мотивів а, мають на увазі завжди якісь вигадки. І от з такою ситуацією, я думаю, ми зіштовхуємося з вами, коли аналізуємо процеси в Україні. Коли публічний простір – це одна історія, а те, що насправді відбувається, це зовсім інша історія, зовсім інші аргументи, і все, що там відбувається, закрите від наших очей, воно абсолютно не відповідає тому, що публічно озвучують нам. Тим не менш, як би не було, війна триває, і заяви, які звучать з різних сторін, насправді ніякого оптимізму не надають. Трамп намагається щось зробити, але у мене є побоювання, щоб Трамп не махнув рукою. Знаєте, коли ти хочеш щось комусь зробити, а хтось чинить спротив цьому, або не погоджується на будь-які твої умови, то рано чи пізно ти кажеш: робіть, що хочете. Я теж так часто роблю, коли я бачу, що на процеси я вплинути не можу. Коли є сили, які чомусь якісь мають якісь інші аргументи, а, ну і, знаєте, буває так, кажеш: окей, робіть, якщо ви знаєте як, можете, і у вас вийде, будь ласка, не буду втручатися. Але і брати участі не буду, тому що я знаю, що те, що ви робите, неправильно і ні до якого результату воно не призведе. Тому ви самі робіть, а потім, коли наб'єте собі носа, прийдете, скажете: я зроблю як потрібно. От боюся, що в ситуації, яка є нині в Україні, Трамп може піти цим шляхом. Якщо ніхто не погоджується на те, що пропонує він, він може сказати: окей, будь ласка, ось вам півроку, можете спробувати реалізувати вашу модель, яку ви хочете, а через півроку прийдете, якщо прийдете, попросите, я, можливо, щось спробую зробити. Але я буду тоді виходити з тієї ситуації, в якій ви будете через півроку, а не зараз. Бо те, що є зараз, через півроку можете, може здатись вам уже бажаним, але недосяжним бажаним. Так ось, в контексті цього всього Дуже багато заяв зроблено. Ми бачимо і європейські лідери, і українські лідери, і в Сполучених Штатах Америки, і в Російській Федерації лунають заяви, які говорять про те, що ми стоїмо перед проваллям, ступивши в яке може знову бути неконтрольована траєкторія польоту вниз. Неконтрольована нами, зрозуміла по траєкторії, але нами не контрольована. І от сьогодні Путін зробив кілька заяв, які ну, говорять про те, що обмін погрозами триває. І так, заява номер один Путіна: якщо С Ш А почнуть розгортати ракети середньої дальності, Р Ф відмовиться від добровільних обмежень у цій сфері. Ну, це їхні справи, ми до цього не маємо ніякого стосунку, у нас таких ракет немає. Серійне виробництво «Орешника» розпочнеться найближчим часом. Доручив продовжувати практику навчань і тримати в постійній готовності нестратегічні ядерні сили. Щодня в війська Р Ф надходять кілька тисяч безпілотників. Ну, про це говорять і наші, що в наші війська заходять тисячі безпілотників, і Російська Федерація теж про це звітує. Ну і остання заява. Ми воюємо не з українським народом, а з неонацистським режимом, який захопив владу в Києві. Не знаю, кого має на увазі Путін, але я знаю, що гинуть українські люди, гинуть український народ. З ким він там воює і чому війна не призводить, точніше призводить тільки до смерті, смертей звичайних людей, в тому числі і мобілізованих, ті, які на фронті просто намагаються зупинити цю навалу, яка жорстока, яка просто не сприймає людей за людей, ось це мені невідомо. Знаєте, не хочу ставити ще додаткові питання, але я бачу, що воюють з народом, з звичайними людьми. Саме над будинками звичайних людей літає Б П Л А, літають ракети, влітають в автомобілі і так далі. А з ким там воює Путін в своїй уяві, крім українського народу, я не знаю. Ну і додатково прозвучала заява міністра оборони Російської Федерації Білоусова. Р Ф повинна бути готовою до війни з НАТО в Європі протягом наступного десятиліття. До дві тисячі двадцять п'ятого року армія Р Ф планує захопити всю територію Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей. Мається на увазі, тобто якщо це області Донецька, Луганська, Херсонська та Запорізька, тобто це разом з обласними центрами Херсон і, відповідно, Запоріжжя. Не знаю, наскільки ці плани є дійсно планами, а не політичною риторикою для того, щоб зупинитись і зафіксувати те, що вони мають. Сьогодні я був в ефірі одного з каналів, і там була, було таке питання від журналіста: а як же нам зупинити Путіна, коли він рухається, рухається і рухається? От бачите, як ми ставимо питання. Ми зараз не ставимо питання, як нам відбити наші території. Ми ставимо питання, як зупинити Путіна. І я думаю, що Путіну така риторика надзвичайно приємна. Приємна в тому плані, що тепер він може зупинитись на умовах фіксації вже того, що в нього є. І, на жаль, на жаль, це ті реалії, в яких ми сьогодні живемо. Я повторюю, ми можемо фантазувати, ми можемо собі намалювати тотальну підтримку, ми можемо собі намалювати вхід в НАТО, ми можемо собі в фантазіях, ну, придумати багато чого. Але е, поки фантазії будуть квітнути, то ситуація може ставати гіршою, ніж вона була півроку назад, рік тому назад, в дві тисячі двадцять другому році, в березні, в березні, отам, в Стамбулі. Непогана була ситуація, але нам тоді дуже багато понаобіцяли. Проблема в тому, що сьогодні нам навіть не обіцяють. А тому я внутрішньо маю дуже серйозні а, хвилювання за долю моєї країни. Мені сорок п'ять, і хотілося б в країні пожити спокійно, коли мир, спокій, діти, робота, свята, народження людей. Але, але, напевно, на нашій долі так написано, що доведеться багатьом із нас жити і завершувати своє життя в ось цій ситуації, в якій ми є нині. Не забувайте підписуватись, можете стати спонсором каналу, це також вітається. Бережіть себе і обов'язково пишіть коментарі. Я читаю, мені важливо, що ви пишете і що ви думаєте.